Бог приготував для вас великі речі. Приєднатися до Кеннета Глорі Копленд на особливий випуск передачі переможного свіручого присвячений Різдву. Ісус це Божий подарок вам. Прийміть його сьогодні і почніть жити на переможному боці життя. Веселого Різдва всім. Хвала Богу. Це Глорія Кеннет Копленд і передача переможного віруючого». Я хочу сказати вам: послухайте мене уважно. Це Різдво. Це рубіж. І мені важко висловити те, що я бачу в своєму дусі. Хвала Богу, ми прямуємо до найвеличніших днів, які тільки Хвала тіло Христа Ісусу. бачило на землі. Ми приймаємо тебе. І це час найбільшого зібрання душ у Царство Боже. Які тільки бачила ця планета, яке бачило це людство. Є щось особливе у цьому переході. з 2015 до 2016 року. ви переходите в те, що переважає те, що ви можете попросити чи подумати. І ми вже тут. Ми вже тут. Хвала Богувала Богу, ми тут. Це цікаво. Амінь. І таке враження, що все наше життя. І багато, багато років до того все було так сильно налаштовано проти тіла Христа. Проти праведних вчинків Божих і здавалося, все стає тільки гірше, але рушійна сила змінилася. Слава Богу. Вона змінила напрям. Господь показав мені це одного разу. І, до речі, ми з тобою говоримо про це вже багато днів. Якби ви могли побачити ритм часу, люди говорять про те, що події відбуваються циклічно. Так і є. Але це більше схоже на маятник. Особливо, якщо ви входите в такий час. Коли урядовці, лідери країн докладають усіх зусиль, щоб діяти проти принципів Божих. Тоді Писання говорить, коли правлять праведні, радіє народ. Протилежне теж є правдою. І мова йде про праведних. Йдеться про людей, які докладають усіх зусиль, щоб діяти заодно з Богом. І коли ви так робите, ви даєте Богові можливість діяти серед вас. А люди, які голосують за тих, хто не заважає їм грішити, приводять до влади людей. Які думають так, і вони справді полегшують гріх. Що ж ви наробили? Так. Ви відчинили двері для прокляття, і таким чином диявол не стримується у вашому середовищі. Поки це відбувається, маятник гойдається у цьому напрямку. І здається, все стає гірше, гірше, гірше і гірше, але він досягне найвищої точки. Він може зайти тільки до певної межі. І потім почне хитатися в інший бік, і коли це станеться, д'явол вже не зможе цього зупинити. І ми досягнули цієї межі. Маятник розхитнувся, і ми розхитуємо його. І він гойдається назад до Бога. І ми побачимо величні речі у недалекому майбутньому. Знаєш, Я думала про наше життя, про те, що ми ходимо у слові вже скільки? 40 з гаком років. Так, сорок сім. У січні буде вже сорок вісім. З якого часу? З Наступного 1967. го сьомого. І багато поганих подій відбулося за ці роки. Це економіка, це прокляття, те прокляття, це прокляття Всяке та інші було, речі. Так. так. але чи вони впливали на нас? Ми, ми ніколи не були в недостатку. Ми ніколи не поверталися під це прокляття, коли довідалися зі слова Божого, як вийти Амін. і залишитися подалі Амін. від нього, тому що ми робили те, що воно говорило. Ви знаєте, в економіці бувають то підйоми, то спади. Але чи тобі бракувало чого, як говорить Учні писання? Відповіли, Ні, чи тобі чого бракувало? Ні, господи. Ні, Господи, Амін. нічого. Добре сказано. Пам'ятаєте, Господь говорить нам так. він сказав: людині, яка живе і ходить вірою, ніколи не потрібно змінювати свій спосіб життя. Так. З огляду на часи саме так і було. Бо ця людина знає про віру весь час. Так. І поки все це відбувається так. у світі, вона залишається в вірі і продовжує зростати і продовжує зростати. Якщо ж ви своїми думками зосередитесь на іншому, тоді ви почнете так. розхитувати цей маятник, і вам не варто цього так. робити. Вам потрібно залишатися непохитними на слові Божому, і продовжувати зростати, продовжувати йти до свій. Бога. Амінь. Отче, ми дякуємо Бала Тобі Богу. за цю передачу. Ми віддаємо тобі хвалу і честь О, ми за неї. Вдячні. Ми відкриваємо наші серця і наш розум перед тобою, щоб прийняти відкриття так. з небес. І ми дякуємо дуже вдячні тобі Ісусе. за це в ім'я Ісуса. Амінь. Амінь. Глорія, ти згадала дещо про прокляття. І по суті, коли я почав говорити про ці речі, це піднялося в моєму дусі від Духа Святого. Тож, давай виберемо цю дорогу. Давайте повернемося Раз. до другого розділу Євангелії від Луки, з якого ми почали вчорашню передачу. Ми святкуємо Різдво, і ми говоримо про те, щоб дивитися на нього Божими очима, Божими очима, а не своїми очима. Ми розглядаємо, що сталося. Отже, на що дивився Бог? Який намір був в нього? Ми бачимо цю невеличку крапочку через те, що у нас обмежене тунельне бачення на наше життя. А він бачить так. його ось так. Тому що він бачить Так. він бачить кінець від початку і наше життя. Зараз я говорю про твоє і моє життя. Наше життя йде згідно з його планом. і ми шукаємо цього плану. Ми прислухаємося, щоб Амін. почути цей план. І він запланував його ще ми до заснування пам світу. пам'ятаємо той Час, коли у нас не було плану, і ми споживали китайську їжу у консервах. Холодну, ми вже були віруючими, і на різдвяну вечерю їли консерви. І немає нічого поганого у консервах, крім того, що вони холодні, і у вас більше нічого немає. І це не зовсім відповідна їжа до різдва. Так. Але діти були щасливі. І в той час у нас не було майже нічого. Проте ми були раді. Ми вірили Богові. Ми йшли ми своїм шляхом. Слово. Ми знали його, і ми були щасливою сім'єю. І досі є такими. Отже, Євангеліє від Луки, другий розділ, перший вірш. Сталося тими днями, що вийшов наказ від Кесаря Августа зробити перепис населення по всій землі. Цей перепис був перший за правління квіріння Асирією. І всі йшли записатися кожен у своє місто. Це схоже на нього, чи не так? Так, тобі це нічого не, не нагадує. Несподівано. Скажу так, у нього з'явилася чудова ідея. Ми всіх обкладемо податком на так, всій землі. Так, і люди бігають туди і сюди, і уявіть собі. Змилуйтеся. Господи Боже, допоможи. Ішов такий Йосип з Галілеї, з міста Назарету, в юдею, в місто Давидове. Він пішов у Вифлеєм. П'ятий вірш. Записатися з Марією, з ним зарученою. Друзі, якби вони були бідні, її би не обкладали податками. І вони пішли. В вони заходили у багато гостиниць і переконалися, що в жодній немає місця. Тому вони не зупинилися там. Сьомий вірш. І народила сина свого первенця, і сповила його, і поклала в ясла, Бо не було їм місця в гостиниці». Не тому, що вони були вбогими. Якби вони були бідними, там би було написано, тому що в них не було грошей зупинитися в гостиниці. Ні, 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 ні. На них перебувало благословення Авраамове, хвала Богу. Бо вони успішні люди. Амінь. Далі. І були на полі в тій стороні пастухи. Дев'ятий вірш. Раптом ангел Господній з'явився їм, і слава Господня осіяла їх, і злякалися страхом великим. А ангел сказав їм: Не лякайтеся, бо я звіщаю вам велику радість. Ми говоримо про велику радість або добру звістку, Євангелія. Ось що означає слово Євангелія, велику радість, яка буде всім людям. Це вплине на все людство, бо сьогодні народився вам в місті Давидовім Спаситель, котрий є Христос Господь. Алілуя! Слава Богу! Вони сказали тут щось. І послухайте уважно. Чотирнадцятий вірш. Цей ангел сказав. Слава Вишніх Богові і на землі мир, в людях, благовоління або до людей благовоління, благовоління з небес до землі, благовоління від Бога людям. Війна між небом і землею, яка почалася в Оденському саду, коли Сатана запанував на цій землі, Бог привів свою жертву на землю, і диявол ніяк не зміг позбутися його. Ось про що я хочу поговорити. Ми говоримо про те, що бачив Бог, що він робив тут. Ми говоримо про те, що Ісус приніс праведність Божу усім людям. Давайте звернемося до послання до Галатів. Ви пам'ятаєте, Радість велику звіщаю я вам, щоб принести добру новину. Ось що означає це слово. «Принести вам Євангелія великої радості. Ось про що вони говорили. «Принести вам Євангелія великої радості. Давайте подивимося, про що Бог говорить тут. Продовжуємо читати. Почнемо з восьмого вірша. І писання, передбачивши, що Бог зробить праведними, це слово виправдовувати те ж саме, що і слово праведність. Так. У деяких місцях воно перекладається як виправдовувати, в інших як «праведний». передбачивши, що Бог виправдає язичників через. Віру, послухай горі. Наперед благовістило Авраамові. Отже, Авраам почув радісну благу звістку. багато людей кажуть: знаєте, Євангелія це ось що і ось що, і таке інше, але тут йдеться про те, що писання благовістило. І це називається благовістям Євангелією. Бог сказав щось. І тут сказано, він благовістив Авраамові. І нам потрібно дізнатися, у чому полягала ця радісна звістка, бо він, те, що він пообіцяв Авраамові, було чудовою, радісною і веселою. Звісткою цей ангел сказав. Це добра новина для всіх людей. Хвала тобі, Ісусе. І тут йдеться про решту людей, про язичників. Слава Богу. Про усіх нас, слава Богу. Ісус прийшов, щоб виконати цей вір. Хвала Богу і писання, передбачивши, що Бог виправдає язичників через віру. Наперед благовістило Авраамові. В тобі благословляться всі народи. Давайте повернемося до Еденського саду. Ми говорили про це вчора. Коли Адам згрішив, у світ прийшов гріх, а гріхом смерть через непослух однієї людини. Через переступ однієї людини, через гріх однієї людини запанувала смерть. Але через послух іншої, послух Ісуса, праведність прийшла до всіх людей. І ті, хто приймають дар праведності, запанують в житті. Амінь. Давайте поговоримо про це трохи. В саду ведення Адам побачив. Як слава залишила його, і несподівано він побачив своє оголене тіло. До цього він цього не бачив. Його оточувала слава Божа, якою Бог коронував його, сказавши плодіться і розмножуйтеся, і населяйте землю. Це та слава, за допомогою якої він створив цю планету. Вона витікала з нього, так як витікала з Бога. І він побачив, як вона залишила його. Він так налякався, що сховався від Бога. Він оголений. Він намагався зробити собі одяг. Він спробував забезпечити свої потреби, і в нього не було жодного поняття, як це зробити. Він побачив, як прийшла смерть. Він втратив дерево життя. Після чого його вигнали з саду. І він опинився там, де все було важким, жорстким, і земля вже не приймала його. Земля ніколи не відмовляла йому раніше, а тепер він бореться з нею. Все, що він бачить, бореться з ним. І не минуло багато часу, як один із його синів вбиває іншого. Як ви думаєте, що було в його розумі і пам'яті ще зовсім недавно? До того, як все це сталося. Знаєте що? Знає тільки Бог. І раптом весь цей жах. Яке падіння? Несподівано підла змія ця духовна істота запанувала над ним, проклинаючи його на кожному кроці. Вбиваючи його рідних і таке інше, і цей чоловік жив майже тисячу років у такому жаху. Як ви думаєте, що би він подумав, якби Бог з'явився йому в одну з цих важких наповнених засудження, годин смутку? Які руйнували його душу? Якби Бог прийшов, утішив його і сказав Ти хотів би повернути все назад. Ти хотів би повернутися назад до слави, чи було б це для його серця? Звичайно. Правда ж, це була би добра новина. Доброю новиною? Це була би добра новина? Радісна звістка. Ти хотів би мати владу над дьяволом і можливість вигнати його саду, як і потрібно було зробити це вперше? Ти хотів би мати ще один так, шанс Господи? зробити це знову? І навіть краще? Так, ти хотів би повернутися до свого попереднього повного статусу, і крім того, засісти зі мною на престолі благодаті. Чим, на вашу думку, це Добрий було би для новиною. нього? Це найкраща новина, Адам... яку він міг би почути. Саме поняття, а чому Бог не виправив це одразу ж? Бо йому потрібно було перемогти дьявола. Сатана захопив цю землю, коли Адам віддав її йому. І він взяв її з усім добром Саме і добряче погарцював хоті? на ній. І він сказав Ісусові: Склонися мені. І всі ці народи, вся їхня слава передана мені. Я даю її кому захочу. Але писання говорить, коли Ісус Воскрес із мертвих, Він роззброїв всі начальства і влади, всі духовні начальства і влади, і виставив їх на посміховисько. якби вони знали, вони би ніколи не розіп'яли Господа слави. Що сталося, коли він зробив це? Що відбулося, Брати і сестри. Сатана більше не може сказати: я даю тобі все це, воно моє. Він може прийти і брехати вам, але ви це можете засміятися йому, він йому він і вічі сказати. Давати. Ей, невдахо, це не твоє, щоб ти його давав. Усе, що ти маєш, усе на чим ти маєш вплив, ти вкрав. Бо вся влада була дана Ісусові на небі й на землі, дьяволе. Ти нічого не маєш. Тим більше і не матимеш мене. Я дитина світла. Я народжений від світла. Дякую тобі, Господи. І я хочу, щоб ти знав, я маю зброю світла в ім'я Ісуса Христа. Жоден правитель темряви у цьому світі не може наказувати мені що робити. Ти брехун. І ти батько брехні. А тоді поверніться до нього спиною і йдіть від нього. Просто йдіть собі. Так. Амінь. Як ми отримали цю владу? Це написано тут у 13-му вірші. послухайте, Христос відкупив нас від прокляття закону, взявши прокляття наші на себе, Бо написано: проклятий всякий, хто висить на дереві. ісус прийшов того дня, народився в околицях Вифлеєму, І коли ці ангели вигукували. Радісна звістка, велика радість усім людям. Вони говорили про прихід Ісуса, в якого попереду був хрест, який все змінив навіки. Зверніть увагу, проклятий всякий, хто висить на дереві. Чому він прийшов, щоб висіти на цьому дереві? Що благословення Авраамове, так яке з самого початку було благословенням Адама, амінь. Так говорить Писання. Це благословення Едему, яке він зробив Авраамовим, щоб зробити всі пустельні місця, як Едемський сад. Амінь Це завід, який Бог мав з Авраамом. Дозволь мені прочитати розширений переклад до кінця, щоб через їхнє прийняття Христа Ісуса благословення обіцяне Авраамові могло перейти на поган, щоб ми вірою могли всі прийняти втілення обітниці духа. Амінь. Вірою ми приймаємо Аголі. її. Він дав Авраамові все. Так? Він дав йому все і взяв його дух, душу, тіло, фінансову, соціальну сферу. Все. Поки не від його від прокляття. Саме тому прийшов Ісус. І саме тому це добра новина. Благословення прийшло і прокляття Дякую переможено. Слава Богу. І воно не має влади над вами. І ви можете стояти на Божому Слові, і ви можете наказати проклятю, хворобам і недугам забратися геть з вашого дому. Ви можете наказати проклятю смерті, забратися геть з вашого дому. Ви можете прочитати тут, де написано, що ваші діти під прокляттям. Ні. Це було під прокляттям. А ми відкуплені від втрати да. наших дітей. Хвала Богу. Амінь. Слава Богу. Слава. Алілуя. Амінь. І це добра новина. Добра новина. Це хороше різдво. Веселе різдво. Хей, веселого Різдва вам і вашій сім'ї. Амінь. І звертаюся до тебе, Сатано, забери свої лапи від Божої да. власності. В ім'я Ісуса. Дар прийшов. Дар. Відайте Богу і Дякуємо хову. тобі, Господи, шануйте його. Ми прославляємо тебе і благословляємо тебе. Ми з злорі повернемось за хвилину. ісуса названо даром. Так, його також називають даром праведності. Одна наша хороша подруга відійшла до Господа, але Господь відіслав її назад. він попросив її повернутися і вона сказала: гаразд, я це зроблю. він розвернувся. І почав віддалятися від неї, а потім зупинився. Вони обернулися. Він покликав її ім'я і сказав: Ти нічого мені не винна. Коли я почув це, розумієш. Так схоже на Ісуса, все, що він зробив, було даром. Він дав нам дар праведності, дав нам дар відкуплення від прокляття. Він є великим даром. Амінь. Ви нічого йому не винні. Я для нього дар. Я даю йому всього себе. Хвала Богу. Амінь. Амінь. Слава Богу. Алілуя. Кожний, хто покличе ім'я Господнє, буде спасений. Амінь. Амінь. Кожен помиліться, якщо ви ще не прийняли його Господом. Ісусе, увійди моє серце. Ісусе увідив моє серце. Я приймаю тебе зараз як свого Господа. Я приймаю тебе зараз як свого Господа. Я каюся в гріху. Я каюся в гріху. У минулому. У минулому відрікаюся від диявола і всього, що він підтримує. від диявола і всього, що він підтримує. Наповни мене Господи своїм дорогоцінним святим. Наповни духом. Наповни мене Господи своїм дорогоцінним святим Духом. Це мій чудовий різдвяний дар Це сьогодні. Це мій Чудовий різдвяний дар сьогодні. Я приймаю тебе. Я приймаю тебе. В ім'я Ісуса. В ім'я Ісуса. Слава Богу. Який день? Послухайте, який дар у мене є для вас особливо Богу! Вона допоможе вам почати досліджувати вашу Біблію, тож напишіть нам і замовте її. Веселого Різдва Весело вам. Веселого різдва усім і ісус є Господь. Амінь. Пам'ятаєте колись? таке запитання. Ми часто чуємо у цю пору року. Ми пригадуємо сім'єю і друзями. Пригадуємо попереднє різдво, насолоджуємося спогадами, поки неминуче наштовхнемося на ті спогади, які би ми хотіли забути. Що нам робити з такими спогадами? Чи ми повинні нести їх із собою як важку ношу? Ні, ми повинні залишити їх за собою. І є лише один спосіб зробити це: прощення. це різдво не лише часом приємних спогадів. Нехай це різдво стане тим часом, коли ми забуваємо образи.